За один день окупанти потрощили на Нікопольщині сім приватних будинків, господарські споруди та інфраструктуру. Дронами камікадзе та з артилерії били по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах, травмували сімдесятитрирічну жінку. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Ну, парничок.
По громадах району ворог цілив і в суботу з артилерії та безпілотниками бив по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Травмований п'ятдесятишестирічний чоловік, понівечені три п'ятиповерхівки, приватний будинок та вантажівка. Пошкоджена і адмінбудівля, вона зайнялася, рятувальники вогонь вгамували. Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли житла. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі.